Унікальний, дуже цікавий проект є. Тобто це є комплексний благоустрій, це не просто, що буде влаштована велодоріжка червоним асфальтом. А це буде йти тротуар, це буде йти озеленення, огородження. Тобто дуже цікаве комплексне рішення. Я думаю, що такий проект унікальний для міста. Ми його дуже довго розробляли. І він таким стане пілотним проектом і окрасою загалом нашого міста. Далі ми вже з наступного року, тому що ми розуміємо, що вже у нас є сьогодні на календарі 5 листопада і не встигнемо зробити більше, на жаль, в цьому році, але з весни, якщо відповідні будуть фінансові з бюджету виділені кошти, ресурси, то буде повністю велодоріжка у нас і аж до моста, і через міст, і аж туди в Пасічний. Тобто і мешканці зможуть дуже швидко добиратися із цього району, оскільки там, постійно там і затори, чи якщо міст не ремонтується, а так собі сів на велосипеда, і ти вже за 5 хвилин в центрі міста на ідеальній велодоріжці європейського зразка.